Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал і підтримуйте нас на Патреоні. Сьогодні розпочинаємо новий проект про найсвіжішу історію України часів незалежності. У 2002-му Євросоюз вводить спільну валюту – євро. На неї переходять одразу 17 країн ЄС. А ще цього року українець Пономарьов стає чемпіоном світу з шахів, а астероїд МН проходить на небезпечній віддалі від Землі, мало не спровокувавши маленький кінець світу. Минулося. У 2002 році в Україні відбуваються парламентські вибори. Владна партія зі смішним скороченням «За ЄДУ» отримує ганебний результат – трохи більше 10% голосів. Перемагає блок Віктора Ющенка «Наша Україна» – кожен четвертий голос. Але цю перемогу у нього просто вкрали. Депутатів перекуповують, врешті під тиском з Банкової формується більшість. У листопаді вона обирає прем'єр-міністром України двічі судимого Віктора Януковича, представника так званого Донецького клану.
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було. А що ж?
Головою Верховної Ради стає Володимир Литвин, а одіозний Віктор Медведчук очолює адміністрацію президента Кучми.
У Медведчука есть свои собственные убеждения. <clears throat> Я считаю, что он украинский националист.
В інтернеті з'являються все нові й нові плівки Миколи Мельниченка. Ходять чутки, що майор ними підторговує. Утім, останній оприлюднений запис перевершує все інше. Голос, схожий на голос президента Кучми, обговорює з підлеглими постачання систем ППО «Кольчуга» в Ірак в обхід міжнародних санкцій. Згодом з'ясується, ніяких українських кольчуг в Іраку не було. Але тоді Захід все більше віддалявся від України. Натомість свої братні обійми пропонувала Росія. Спільний економічний простір, митний союз, консорціум «Труба» – це про газову трубу і так далі, і таке інше. Економічні пряники пропонувалися в обмін на політичні поступки. 27 липня 2002-го. Аеродром Скнилів під Львовом. Під час святкувань стається наймасштабніша катастрофа в історії авіашоу. Літак Су падає у натовп і вибухає. Загинуло 77 осіб. Серед них 28 дітей. 2002 був насиченим на втрати. Чергова аварія на шахті «Засядька» у Донецьку забрала життя 20 гірників.
Помер легендарний український тренер Валерій Лобановський. Не стало видатного вченого мовознавця та інтелектуала Юрія Шевельова.
Ліквідація українізації почалася 1933 року.
Проте у новий 2003 рік країна все одно входила з надіями на краще. Принаймні звеселив президент Кучма у новорічному ролику з онуком та собакою.
Новий рік для нас, українців, родинне свято. У колі родини зустріну його і я, як батько, і як дідусь.
Але насправді у 2003-му краще не стало. Росія вже тоді мало не пішла на нас війною, а проросійські сили в Україні лише утвердилися. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.